Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю вас сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні за календарем у нас неділя всіх святих. Святі, ми пригадуємо з вами, це люди, які присвятили своє життя для проповіді Слова Божого, так, для служіння Господу Богові. Також у кожного з нас є частка святості. Якщо ми будемо читати Біблію, так, про духовні дари, то у ній розповідається про те, що кожному даний духовний дар, але нам протягом життя потрібно розвивати ці дари. Одному дар слова мудрості, іншому дар слова знання, ще іншому дар вздоровлення, тобто зцілення людей, так, лікування людей, іншому дар вивчення і так, знання іноземних мов. Тобто у нас усіх є, в кожного якась часточка Господа Бога, так? Тобто дар Духа Святого. І ми протягом життя цей дар ми розвиваємо, ми навчаємося, так, для того, щоб служити Господу Богу і служити, допомагати іншим, допомагати іншим людям. В цьому полягає святість. Також ми пригадуємо історію з вами про те, що коли Ісус Христос приходив до людей, так, то до нього багато людей просто торкалися до його одежі для того, щоб зцілитися. І їхня віра і сила Господа Бога, так, вона якби дарувала зцілення. Тому святість це завжди служіння Господу Богу, це набуття такої надзвичайно великої сили божественної, так? Тобто це завжди молитва, це завжди піст, це завжди відвідування дому Господнього, прославлення Господа Бога. І це завжди допомога іншим людям. Домашнє завдання буде прочитати історію про духовні дари. Це перше послання до святого апостола Павла до Коринтян, 12 розділ, 8 віршик. Ми можемо детально прочитати про те, що кожному дається виявлення духа на користь, тобто завжди повинні бути добрі вчинки, так, для інших людей, на користь. Одному дається слово мудрості, як я вже сказала, так, іншому слово знання, так, тобто, наприклад, проповідь, навчання. Сьогодні ми навчаємося, ми вивчаємо, так, всі науки у школі, так, ми вдома навчаємося, так, допомагаємо батькам по господарству. Тобто <clears throat> Слово знання і навчання, так? Іншому дари вздоровлення тим же Духом, тобто зцілення інших людей, так? Тобто лікування інших людей. Так, іншому роблення чуд. Ми пригадуємо, Ісус Христос, так, творив чудеса, тобто втихомирення бурі, так. Те саме ж після того, коли апостоли отримали дар Духа Святого, так само вони мали силу для того, щоб вчиняти такі чудеса. Тобто можна і, в принципі, і такі дари Духа Святого отримати. Іншому пророкування, тобто бачення майбутнього, так, іншому розпізнавання духів, так, іншому різні мови, так, іншому вияснення мов. І все це дано одним Духом Святим. Просто, як я вже сказала, нам потрібно протягом життя розвиватися, так, розвиватися, навчатися, вивчати Слово Боже, так, для того, щоб завжди, завжди вчиняти добрі вчинки для інших. Так. Також прочитати історію. Ісус уздоровляє недужих у землі Генісаретській. Так, коли Ісус Христос зі своїми учнями прийшов до цієї землі, і дуже багато людей до нього приходило недужих. І вони просто доторкалися до одежі Ісуса Христа і мали зцілення. Надзвичайно така велика, якби велика сила Духа Святого. Так, сам Господь явився нам на землі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.